Обирає університет. Він навчив мене тонкощам. І він познайомив нас зі своїм колегою Герхард Лагранж. Ну, а досвіду в мене дуже багато. Вони вже є артистами. Ото таке. Це,
Випускниця Інституту мистецтв та провідний концертмейстер кафедри музичного мистецтва та хореографії. У нашій студії Тетяна Острецова. Чому обрали для навчання Інститут мистецтв?
ну, по-перше, в ті роки відкрився новий факультет, і він одразу, ця новина розлетілася, так скажімо, усюди. Мій факультет називався, моя спеціальність називалась музика і художня культура. Ну, мені здається, це цікаво. От, і я залишилася в Луганську.
Улюблений спогад з часів навчання.
А з часів навчання, ну, найтепліший спогад – це мої викладачі. Ну, перша моя викладачка фортепіано, це спеціальний музичний інструмент, професорка, заслужений працівник культури України Надія Павлівна Гвоздєва, неперевершена піаністка. Завдяки цій людині і нашому ректору Віталію Семеновичу Курила у 2000 році почав роботу наш Інститут культури і мистецтв. Надія Павлівна виховала дуже велику плеяду піаністів, і вони зараз працюють не тільки в нашій країні, а й за кордоном. І ще одну людину я не можу не згадати, це заслужений артист України Лев Михайлович Ставицький. Це концертмейстер з великої літери. Я дуже пишаюсь, що ми працювали з ним в одних концертах, і він навчив мене тонкощам концертмейстерського мистецтва.
Хто був вашим головним джерелом натхнення під час навчання?
Ну, натхненнями були мої викладачі, музика, концерти. Я займалась музикою з самого дитинства, так що це і є моє натхнення.
Чому вирішили працювати в Інституті мистецтв?
Ви знаєте, на мою думку, обирає університет. Не ми, а університет обирає. І Луганський національний обирає найкращих.
Як можна використовувати знання, отримані в Інституті мистецтв?
Ну, дивіться, знання, які отримуються в нашому інституті, можна використовувати усюди. От зараз наша сучасність, наші студенти, які ще навчаються, вони вже є артистами оркестрів, філармоній, театрів, інших концертних площадках.
Ті, хто отримав наші знання, вони викладають в загальноосвітніх, музичних школах, вони працюють викладачами, концертмейстерами. Є такі, хто керують різноманітними творчими колективами. І я знаю тих, хто знайшов себе у засобах масової інформації, такі як радіо, телебачення, Ютуб.
Що означає бути провідним концертмейстером?
Ну, в нашому інституті, на нашій кафедрі музичне мистецтво і хореографія працюють прекрасні концертмейстери. Це справжні музиканти, це спеціалісти своєї справи. Ну, в цьому контексті провідний, мені здається, що це синонім досвідчений. Ну, а досвіду в мене дуже багато. І мені здається, що, мабуть, тому я провідний концертмейстер.
Ким є для вас Курт Шмідт?
Це австрійський композитор, диригент, професор наш, викладач. Курт Шмідт, завдяки йому сцени Луганська почули дуже серйозні твори. Виконувались і реквієм Моцарта, і Дев'ята симфонія Бетховена, і Карміна Бурана Карла Орфа. І він познайомив нас зі своїм колегою Герхард Лагранж. Його реквієм теж виконувався на сцені Луганської філармонії. За підтримкою Курта Шмідта були запроваджені декілька міжнародних проєктів. Один із них мав назву «Дорогами Австрії». Це такий великий гастрольний тур нашого студентського мішаного хору разом з оркестром Луганської обласної філармонії по містам Австрії. Наші студенти завдяки Курту Шмідту мали честь виступати у найкращому залі світу, це Золотий зал у Вені. Так що це були такі дуже творчі, дуже цікаві часи, така епоха Курта Шмідта. І я дуже пишаюсь, що во всіх проєктах я приймала участь як концертмейстер.
Три побажання студентам.
Ну, перше, незважаючи ні на що, я бажаю світла в думках, я бажаю кольору в емоціях, і я бажаю музики кожен день. Тому що мені здається, що мистецтво – це засіб не загубитися, не заблукати. Мистецтво, воно завжди допомагає пережити самі складні часи, моя така думка. Ну, я хочу побажати ще не тільки студентам, а моїм колегам, музикантам. Я хочу побажати їм Натхнення. Я хочу побажати їм сил для роботи, для того, щоб передавати свої знання, свій досвід студентам, щоб, не дай Боже, не замовчали музи, коли говорять пушки. А пушки говорять дуже гучно. Ну і, звичайно, перемоги нам. Слава Україні!
Героям слава!